Хочете здивувати гостей і спробувати щось нове? Тоді цей рецепт для вас. Консервовані кавуни – це не тільки смачно, а й дуже незвично. Кавун потрібно добре вимити і нарізати шматочками. Ну і, звісно, продегустувати. Тут неможливо втриматися. На дно стерилізованої банки кладемо 3-4 штучки духмяного перцю, 4-5 штучок чорного перцю та 1-2 штучки лаврового листа. Далі щільно укладаємо шматочки кавуна. Закип'ятіть воду і залийте кавуни в банці. Залишаємо на 10 хвилин, потім зливаємо воду. Знову закип'ятіть цю ж воду, додавши 1 столову ложку солі та 2 столових ложки цукру. Вливаємо по 1 столовій ложці оцету в кожну банку та заливаємо маринадом кавуни до самого верху. Закатайте банку, переверніть догори дном, укутайте ковдрою до повного охолодження. Готово! Смакуйте із задоволенням! Діліться в коментарях, чи куштували ви колись такі кавунчики.